Сьогодні шеф-редактор одного телеканала, до речі, його сьогодні закрили. Ні, це не через мене, там свої нюанси. Влада, <laughs> я так думаю, продовжує, знаєте. Ну ладно. Так ось вона мене запитала, як ви не боїтеся казати те, що ви кажете? Я замислився на секундочку, бо я ніколи перед собою не ставив це питання. Я розумію, що суспільство різне. І я їй відповів, я не боюсь, тому що я знаю, що я правий. Я знаю, що моя країна не має жити так. І головне, люди не боялись при Януковичі, люди не боялись при Порошенкові, люди не боялись при Кучмі, люди не боялись при Ющенку. Чому зараз у них поселилось в голові питання про страх говорити? Перед ким страх? Перед людьми, які зі сцени озвучували всі абсолютно питання недоречності, проблеми нашої країни в гумористичній формі. Сьогодні у людей є страх перед цими людьми, перед тими, хто у владі. Вам не здається, що ми повернули не туди? Я вірю, що це просто страх у людей. І насправді влада, яка нині влада, а 5 років тому назад це були смішні і цікаві хлопці, що оці хлопці не мають відношення до формуванню оцього страху у людей. Бо якщо так, то ми щось не те зробили. І ми маємо це виправляти. Не бійтесь, підписуйтесь, об'єднуємось. Ми не хочемо країні поганого. Ми хочемо нам добра, ми хочемо нам свободи, ми хочемо завершення війни, ми хочемо щастя. Підписуйтесь, якщо ви погоджуєтесь з цими тезами. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. І не бійтесь. Не бійтесь.